Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми читаємо з вами Святе Писання. Його потрібно читати, слухати, для того, щоб в нас була біблійна модель світосприйняття. Для того, щоб ми вміли по Слову Божому поступати у своєму житті. Бо з цим в нас є велика проблема. Віруючих багато, але віруємо ми в Бога, який є любов, але любові, любові між нами мало. Значить, ми щось неправильно робимо у цьому світі. Є багато протистоянь, є нездорові в духовному плані сім'ї, є протистояння на релігійному ґрунті. І найстрашніше, що може бути, мабуть, у суспільстві, це релігійний фанатизм, тому що під ярликом боротьби за начебто правильну віру люди просто кров'ю заливають землю. Цього не робив Давид. Ми читаємо, що от ми бачимо, от Саул, от він якраз і проливає кров, а Давид несе любов у цей світ. І ми з вами читаємо для того, щоб хоча б нам намагатися от, стати до тих, хто шукали завжди істинного Бога, його знаходили. Їх порівняно завжди було небагато. І в Царстві Божому людей насправді буде безліч, але це по милості Божій, тому що Бог любить. Інколи людина може зробити якусь одну справу, але дуже з великим милосердям, з милістю. І Господь навіть за це може дати частку у Царстві Божому. От. Але ж ми повинні, дорогенькі, прагнути до того, щоб пізнати Божу істину. Тому що насправді дуже багато зла у світі, тому що люди недохристияни і так далі. Отже, читаємо <clears throat> двадцять шосту главу першої книги Царств. І тут та сама історія, Давид, Саул. І знову буде повчальний приклад, на який ми звернемо увагу і будемо старатися і ми так поступати у своєму житті. <clears throat> Прийшли Зефеї з півдня до Саула у Гиву і сказали: ось Давид ховається у нас на пагорбі Гахила, що праворуч від Ієсимона.
А що їм поганого зробив оцим Зефеям Давид? Поганого нічого не зробив. Але люди люблять прогинатися перед тими, в кого в руках меч, багатство. І тому, що їм там до душі Давида? Що їм до побожного чоловіка? Що їм до, так би мовити, святої людини, до пророка? Їм головне, щоб отут в житті облаштувати все своє. І тому вони вирішили скористатися моментом і піти і прислужитися перед Саулом. От, і тому вони так і тут поступають ради такого шкурного е, питання. І встав Саул і спустився в пустелю Зиф, і з ним три тисячі добірних мужів із ізраїльських, щоби шукати Давида в пустелі Зиф. І розташувався Саул на пагорбі Гахила, що праворуч від Ієсимона при дорозі. Давид же знаходився в пустелі і бачив, що Саул іде за ним у пустелю. І послав Давид спостерігачів і довідався, що Саул дійсно прийшов з Кеїля. І встав Давид, таємно пішов до місця, на якому Саул розташувався станом, і побачив Давид місце, де спав Саул і Авенир, син Нирів, воєначальник його. Там далі буде сказано, що Бог навів сон на табір Саула. Так було Богом задумане. Для користі Саула, знову ж таки. Ви подивіться, скільки Господь влаштовує ситуацій, які би мали перемінити серце Саула. Тому Бог довго терпить. Ну, читаємо. І звернувся Давид і сказав Ахимелеху, хитеянину й Авесі, синові Саруїному, братові Іоава, говорячи: хто піде зі мною до Саула в стан? І відповів Авеса: я піду з тобою. І прийшов Давид з Авесою до людей Саулових уночі. І ось Саул лежить, спить у наметі. І спис його встромлений у землю в головах його. Авенир же і народ лежить навколо нього. Авеса сказав Давиду: віддав Бог нині ворога твого в руки твої, отже, дозволь я е, приколю його списом до землі одним ударом і не повторю удару. Тобто я кмітливий, я точно знаю, куди вдарити, і він навіть не подасть більше ніякого знаку життя, дозволь, я його вб'ю. Дорогенькі, ну не зовсім Прямий приклад, але все ж таки. От мені пригадується, як тільки став молодим священником і зустрівся із знайомим чоловіком, говорили на різні теми. От він каже, що священники мають бути строгі, от потрібно дітей виховувати в недільних школах, і, значить, священник якби повинен використовувати свою владу для того, щоб заставляти людей робити от, ну, так, як от ми вважаємо за потрібне. І інколи також буває, що у мирян от є така думка, а чому священник от лояльно інколи ставиться до тих, хто мало ходить до храму, хто в чомусь десь прогрішає. Можуть сказати, а чому єпископ не засудить от всіх тих, хто чинить якесь беззаконня? А справа в тому, що коли поставляється єпископ чи священник на, на пастирське служіння, то йому від Божої благодаті вділяється піклувальна любов, яка довго терпить, так як Бог от скільки терпить Саула, скільки дає можливості йому справитися. Так само і священник теж, болить його серце, болить його душа, коли він бачить, що люди не ходять в храм, що вони чимось прогрішають, але він довго терпить і молиться за тих людей і чекає, коли вони серцем навернуться до Бога. О, і тут е, така сама ситуація. Оцей воїн, а йому зараз раз-раз і вирішити все. Проколов, забив Саула, е, виніс е, отаке рішення. От. І він думає, що Бог це попустив, щоб вбити. А Давид ні. А Давид духовний. Бог попустив ситуацію прийти у намет до Саула для того, щоб показати знову ж таки любов. Це дуже-дуже важливо. Тому пам'ятайте, що знаєте, хто добре, більш-менш краще знає життя, це ті, хто мають дітей. От ті, хто не має дітей, то вони отак досить жорстоко відносяться до інших і розказують, як то має бути правильно, як треба карати, як треба нищити грішників. А мама, яка має дітей, вона знає, як все непросто. Тому що в неї є діти різні, є ті, які слухняні, і є ті, які пішли хибною дорогою, і вона любить всіх одинаково. І нікому не бажає смерті, тому що в неї є особлива любов, жертовна любов. Вона ладна сама померти заради дітей. От, і тому отут так часто буває. Тому, дорогенькі <clears throat> брати і сестри, не спішіть отак вже різко висловлюватися за інших. Чому його Бог не карає? Його ніщо не бере, він такий грішник. Бог довго терпить. Як кажуть святі отці церкви, Ти не спіши засуджувати грішника, бо його віжки Бог попустив, а твої ще тримає. І попустить твої, і ти теж впадеш, і будеш в тій самій калюжі. Ти не знаєш, що з тобою завтра буде. І тому бійся бути отим нерозсудливим воїном, який вже би зараз от заколов Саула, а будь милосердним Давидом. І Давид скаже, сьогодні ми зараз прочитаємо, як треба відноситися до іншого, навіть тоді, коли він прогрішає. Але Давид сказав Авесі: не вбивай його, бо хто, піднявши руку на помазаника Господнього, залишиться непокараним. Ми про це говорили. На помазаника руку не піднімай, не суди священнослужителя. У нас проблема з владою, тому що в нас не монархія, в нас демократія. І з кожним роком все більше і більше люди, ну, зневірилися у цьому. Ну, мабуть, це десь воно гряде вже до якогось логічного, так би мовити, завершення. От, що симпатії є лише тільки перед виборами, а потім все дуже швидко проходить. Ну, про це сьогодні не будемо, це складне питання. І сказав Давид: живий Господь, нехай уразить його Господь, або прийде день його, і він помре, або піде на війну і загине. Мене ж нехай не попустить Господь підняти руку мою на помазаника Господнього. Оте, що ми з вами говорили. Пам'ятаєте, як сини священники Ілія? От Господь відступився від них, а потім вже мала прийти просто ситуація, де вони могли загинути. На них не впала там якась там кульова блискавка з неба чи ще щось таке. Вони пішли на війну і на рівні з іншими воювали, і Божого захисту не було. І тому була перша загроза, і вони загинули. І тому, ще раз нагадую, оце правило: проклятий – це Богом лишений. І коли Бог відступається від людини, то тоді вона гине від отаких різних обставин. Там хвороба якась, там трагедія, ну, в даному випадку там, він каже, піде на війну і там загине. І е, тому е, це, це ну, важливий момент, на який потрібно нам звернути е, увагу. Що коли Бог відступається, то людина потім вже ніким, нічим не захищена, вона може загинути в церкві, це називається загинути наглою смертю.
А візьми його спис, що у головах його, і посудину з водою, і підемо до себе. І взяв Давид спис, і посудину з водою в головах у Саула. І пішли вони до себе, і ніхто не бачив, і ніхто не знав, і ніхто не прокинувся, але усі спали, тому що сон від Господа напав на них. І тут зараз буде цікава історія, <clears throat> яка ще раз показує внутрішній стан і настрій Давида. І перейшов Давид на інший бік і став на вершині гори вдалині, велика відстань була між ними. І звернувся Давид до народу й Авенира, сина Нирового, говорячи: «Відповідай, Авенире!» І відповів Авенир і сказав: «Хто ти, що кричиш і турбуєш царя?» І сказав Давид Авениру: «Чи не муж ти, і хто рівний тобі в Ізраїлі? Чому ж ти не збережеш господаря твого царя?» Тому що приходив хтось з народу, щоб погубити царя, господаря твого. Недобре ти це робиш. Живий Господь, ви гідні смерті за те, що не бережете господаря вашого, помазаника Господнього. Подивися, де спис царя і посудина з водою, що були в головах його. Тобто він від щирого серця уболіває за помазаника, і він тут засуджує дії охоронця Саулового за те, що він допустився до такого, що могли вони вільно підійти і, в принципі, могли вбити царя. Він це каже від щирого серця, тому що він вболіває за цього помазаника, він його любить. І тому, от коли хтось нам чинить якісь прикрощі, треба розуміти, що люди це роблять від духовної хвороби. І ми, коли бачимо психічно хворих, ми ж на них не ображаємося за те, що вони психічно хворі. І ми, ну, намагаємося не звертати увагу на їх витівки. А це ж духовна так само хвороба. І от Саул перебуває в тій хворобі. І тому він його любить як людину, як помазаника, як царя. І бажає йому лише добра. Важливий момент, на який теж потрібно звернути увагу. І узнав Саул голос Давида і сказав: «Чи твій це голос, сину мій Давиде?» Сказав Давид: «Мій голос, господарю мій царю». І сказав ще: «За що господар мій переслідує раба свого? Що я зробив? Яке зло в руці моїй? І нині нехай вислухає господар мій цар слова раба свого. Якщо Господь розпалив тебе проти мене, то нехай буде це від тебе.
благозапашною жертвою. Якщо ж сини людські, то прокляті вони перед Господом, тому що вони вигнали мене нині, щоб не належати мені до спадщини Господа, говорячи, йди служити богам е, чужим. <clears throat> Знову ж таки, він Саула не звинувачує, каже, або тобі Бог попустив мене гонити, або інші люди е, зробили наговор. Він то знає, в чому проблема, але він намагається знову ж таки його не звинуватити. Так як Христос свого часу не звинуватив блудницю, а звинуватив тих, хто її привели до нього. Пам'ятаєте, коли привели блудницю, зловили там вже буквально на гарячому. От, і він сказав, хто з вас без гріха, киньте камінь. Нехай же не прольється кров моя на землю перед лицем Господа, бо цар Ізраїлів вийшов шукати одну блоху, як ганяються за куріпкою по горах. І сказав Саул, згрішив я, повернися, сину мій Давиде, тому що я не буду більше робити тобі зла, бо душа моя була дорогою нині в очах твоїх. Безумно робив я і дуже багато грішив. Начебто він розкаюється і, ну, якщо бути не зовсім мудрим і недалекоглядним, то можна і повестися на е, ці розкаяння Саула і піти з ним. Але Давид проявить далекоглядність і цього не зробить. Він його любить, він йому бажає спасіння. Він не придає його смерті, але відстань має бути. Він вже з ним за стіл не сяде, тому що це хвора людина. І відповів Давид і сказав, ось спис царя, нехай один з отроків прийде і візьме його. Нехай відплатить Господь кожному за правдою його і за істиною його. Бо Господь віддавав тебе в руки мої, але я не захотів підняти руки моєї на помазаника Господнього. Нехай, як дорогоцінне було життя твоє нині в очах моїх, так цінується моє життя в очах Господа. І нехай покриє він мене, і нехай визволить мене від усякого лиха. І сказав Саул Давиду, благословений ти, сину мій Давиде, і діло а, зробиш, і перемогти переможеш. І пішов Давид своїм шляхом, а Саул повернувся у своє місце. Ну ось, ми і прочитали з вами ще двадцять шосту главу. Слава Господу Богу! Хай ці слова, як бальзам, будуть для нашого серця, для нашої душі. Уповайте на Бога, моліться, хай Господь і нам допомагає поступати з ближніми так, як поступав Давид. Амінь.